Доброго дня. У мене такий більше крик душі. Ось зараз у нас 21 лютого, тобто вже пройшло майже 2 місяці цього року. Ми зараз приймаємо фактично бюджет розвитку, ще тендерні процедури, там на 300 мільйонів гривень, наприклад, бомбосховищ, на 50 мільйонів гривень ліфтів. І щось буде робитись тільки, я так розумію, фізично наприкінці березня. Тобто четверту частину року ми вже витратили. І прохання хоча б на наступний рік, щоб ми хоча б частину бюджету розвитку приймали в грудні, щоб не витрачати ось так час. Дякую. Доброго дня. У мене питання по нашому багатостраждальному узвозу Марінеска. На виконкомі ви прийняли рішення, що КП «ОМЕТ» буде замовником проекту ремонту трамвайних шляхів. Який там зараз стан робіт? Ну, яка сума буде потрібна, які сроки? У мене питання до Бориса Миколайовича. Ось минулий рік, всю другу половину минулого року під мерією були мітинги. Люди протестували в першу чергу проти ремонту, проти виділення 106 мільйонів гривень на ремонт Київського суду. І ми вже прийняли рішення на останній сесії в листопаді, що ми не будемо цього робити. І після цього, 7 грудня, ви підписуєте додаткову угоду з цим підрядником, в якій пишеться, що на 2024 рік буде 106 мільйонів на ремонт цього суду. Ну навіщо це робити? Давайте просто розірвемо цей договір і все. Не буде в цьому році цих грошей, ми не будемо виділяти на це гроші цього року. Прокоментую, дивіться, ми насправді, ось, наприклад, вулиця Троїцька, там смуга руху одна для тролейбусів. На цій смузі руху стояла євробляха, вона стояла там 3 місяці. Я звернувся до поліції, поліція його евакуювала, цю автівку. Ось мене питання, а скільки це коштувало нам, ось яка вигода з цього? І цю вигоду неможливо порахувати в грошах, але місто від цього виграло. І місто виграє від того, що не будуть затори, не будуть тролейбуси виїжджати на зустрічну смугу, не будуть стояти ці ржаві машини по всіх вулицях. Ну, як це, ну, декілька сотень таких автівок. І ну, це корисно для міста, хоча не принесе прямої швидкої вигоди фінансової. Дякую. Звернення до вас. У нас є такий закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. І згідно з цим законом ми повинні були перейменувати всі ці вулиці до 27 січня цього року. Після цього є 3 місяці до 27 квітня 2024 року, коли таке право надається персонально вам. І ви можете прийняти всі ці рішення без голосування сесії. І я наголошую, що всі ці перейменування, вони пройшли історико-топонімічну комісію, на якій дуже багато годин обговорювали спеціалісти, культурологи, історики. Потім всі ці назви пройшли онлайн-голосування одеситів. І тому я прошу вас, за виключенням ось того, що казав пан Вагапов, прийняти це рішення, раз сесія не прийняла. А якщо це не буде зроблено до 27 квітня, то таке право отримає голова військової адміністрації Одеської області. І ну, хотілося, щоб все ж таки були назви, які проголосували одесити і історико-топонімічна комісія. Дякую.
Дякую за консультацію.